Мої шанування, друзі, це «Територія спротиву» і я, Oleksandr Musienko. Традиційно про найважливіше. Президент України Володимир Зеленський провів селекторну нараду щодо ситуації в енергетиці. Вона продовжує залишатися вкрай складною. Глава держави зазначив, що понад шістдесят відсотків абонентів в місті Києві продовжує залишатися без електроенергії. На території України тривають екстрені відключення в більшості областей, а там, де навіть, можливо, і немає екстрених відключень, все рівно вони є більш триваліші, ніж стандартні погодинні. Хоча, наскільки мені відомо, ситуація складна всюди. Це потрібно для того, щоб вирівняти баланс в енергосистемі і щоб здолати ось ці нищівні наслідки російських ударів по нашій енергетиці, наслідки того геноциду, який ворог проводить проти нас. Ухвалено рішення урядом, Кабінетом міністрів про те, що треба виділити понад два з половиною мільярди на генератори, які поїдуть до семи українських областей, де зараз найскладніше. Такі є. Це і Київ, це Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харків, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя та інші, де потрібно зараз а, ці генератори і де потрібно запускати критичну інфраструктуру. До слова, в місті Києві є повідомлення про запуск всієї критичної інфраструктури, потрібної для водопостачання. Про це повідомлялося урядовцями, офіційними посадовими особами для того, щоб виходити із цього, але ситуація буде і надалі поки що залишатися складною, тому що потрібно вирішити питання і генерації, і постачання цієї електроенергії. Енергетики працюють двадцять чотири на сім для того, щоб фактично це вирішувати. Крім того, питання всі, які стосуються індивідуального опалення, утеплення. Я думаю, що енергетика в майбутньому – це буде сектор оборони і безпеки держави, не просто економіки, бо це надзвичайно важливо. Зараз ми це відчули і зробимо, звичайно, відповідні висновки, тому що це теж наш національний спротив, наша стійкість. Зі стійкості формується спротив, характер і тоді вже відсіч агресору. Тепер до відсічі агресору безпосередньо на лінії фронту. Складно зараз, противник намагається подвоювати, потроювати свої зусилля подекуди. Зараз підтягує додаткові сили, зокрема на Запорізькому напрямку, для того, щоб там інтенсифікувати атаки. Ми вже раніше з вами обговорювали, що цей напрямок є одним із найпріоритетніших для агресора. Не тільки Донеччина. Ворог прагне розвивати наступальні дії на Запорізькому напрямку. Мета, крім військової, захоплення українських територій, ще й інформаційно-психологічна, політична. Путін хоче сформувати картинку, аби в світі думали, що Росія володіє стратегічною ініціативою, має здатності та спроможності поширювати війну далі. Мова йде не тільки про Донеччину, а Росія буде наступати і на Запорізькому напрямку для того, щоб тиснути на Україну з метою формулювання кращих позицій для перемовин. Про перемовини ще поговоримо, до речі, дочекайтесь. Але ще про Запорізький напрямок. Його відвідав начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Олег Іващенко. В ході якраз поїздки була нарада з представниками Сил оборони України для того, щоб підвищити ефективність застосування наших підрозділів на цьому напрямку. Думаю, що увага головного військового розвідника до цього напрямку теж підкреслює, що він важливий, розглядається ворогом як пріоритетний і йде вивчення, що планує противник, з якого зрозуміло, що ворог планує подальші наступальні дії, і мета – це вихід з плацдармом і на оперативний напрямок на Запоріжжя. Тому вживаються заходи протидії. Не просто на Покровському напрямку так само наші підрозділи відбивають значну кількість атак, як і в районі Костянтинівки, Лиманський напрямок. На Вовчанськ намагався противник знову ж таки на Харківщині додатковими силами просуватись. Сумщина, ворог інтенсифікував обстріли і подекуди намагається а, задіювати як на Харківщині, так і на Сумщині свої Д Р Г. Ну і ведеться комплексна робота для того, щоб посилити протиповітряну оборону, ефективніше відбивати атаки з урахуванням пропозицій, які вносяться і е, узгоджені, фактично запропоновані міністром оборони України Михайлом Федоровим. Ну а тепер про Давос. А головна подія Давоса – це те, що там виступає президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Принаймні двадцять першого січня, в цей день, коли я записую випуск з цієї території спротиву. Отже, президента Трампа зустріли, ну, знаєте, як лідера світу, тому що він вийшов, зал встав, аплодуючи стоячи, оваціями бурхливими. Не часто така картинка асоціюється з якоюсь демократією, принаймні в мене. Можливо, у вас інакше, шановні друзі. Але коли встають, знаєте, аплодують, це дещо про якісь диктаторські режими. Дуже не хотілося, щоб такими були Сполучені Штати. Вірю, що вони все ж таки демократичні і будуть залишатися лідерами вільного світу. Це, попри все, дуже потрібно. Отже, меседжі президента Трампа наступні. А Дональд Трамп дорікнув європейським країнам, особливо французькому президенту Макрону, за те, що а, ну, про що, про яке лідерство говориться, без С Ш А безпека Європи неможлива. Він те ж саме сказав і про Німеччину, що потрібно працювати, вести діалог і нарощувати видатки на оборону. Загалом, підсумовуючи е, трек Європи, президент С Ш А зазначив, що Європа слабка, а він хоче бачити її сильною. Президент Трамп підтвердив, що Сполучені Штати будуть на Гренландії, силового жодного варіанту не розглядається, тобто війни між країнами НАТО не буде. Трамп сказав, що це виключено, але сказав, що купить Гренландію, що будуть перемовини про купівлю. Більше того, президент Трамп зазначив таку, знаєте, дуже хитку конструкцію. Не хотілося, щоб це переважало в світі. Адже американський лідер каже, Ну так Америка теж набувала багато територій, європейські країни теж. Що тут такого? Але це небезпечний прецедент, тому що Росія одразу підхоплює такі фрази, інтерпретує так, як їм це завгодно. Ви знаєте вже про те, що Лавров, наприклад, міністр закордонних справ Росії, коментував і казав, так ми ж Крим анексували і захопили в Україні, тому що він настільки ж важливий для безпеки Росії, начебто, як і для Гренландія для США. Зараз от, заступник Радбезу Росії Медведєв вийшов з інтерв'ю і каже, ну ви бачите, ми розуміємо США і взагалі, каже Медведєв, Трамп хоче бути як Путін. Він побачив, що Путін такий сильний і він хоче бути таким, бо він йому заздрить. Бачите, як вони це все спотворюють, маніпулюють. Тому, звичайно, важлива єдність. Але президент Трамп каже, що Європа не така, вона має бути сильніша. Дональд Трамп підтвердив, що хоче зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, сказавши, що це має відбутися сьогодні, двадцять першого січня. Подивимося, зрештою, така зустріч потрібна. А крім того, він сказав про те, що треба російсько-українську війну припинити і що а, страждають люди. І каже, Путін хоче укласти угоду, і Україна нібито теж. Ну а Стів Віткофф, спецпредставник президента Трампа, збирається відвідати Росію. В нього там двадцять другого січня запланована зустріч із російським диктатором Путіним. Напередодні Віткофф в інтерв'ю для одного з американських телеканалів зазначив, що в нього відбулися доволі хороші конструктивні переговори з Дмитрієвим, з представником Путіна, і що на дев'яносто відсотків все погоджено в угоді, ну, залишилося, каже, питання територій. І що саме про це збирається говорити з Путіним. Ви розумієте, що Україна виходить з Донеччини, за це нібито обіцяють припинення вогню, сталий мир, вісімсот мільярдів надає Сполучені Штати спільно з Європою на відновлення і гарантії безпеки. Ось це те, довкола чого ідуть перемовини. Ну і, на жаль, не було згадано про страждання українських людей. До речі, згадав про це Стів Віткофф, але чомусь не було достатньо від інших учасників Давоса про те, що зараз в Європі відбувається геноцид. Поки обговорюються якісь гіпотетичні сценарії, хоча не буде там воєнних дій, там буде угода торгова в перспективі, питання безпеки НАТО, Європи. Ну а як без України? Як не згадати людей, які сьогодні страждають, тисячі, десятки, сотні тисяч українців, коли в Європі, в центрі Європи чиниться геноцид? І тут як все-таки не підкреслити цитатою президента Трампа? Можливо, Європа все ж таки дійсно слабка, і їй треба стати сильнішою, розрізняти де зло, а де добро, і зрештою стати остаточно на сили і на сторону добра, і бути безкомпромісними до зла.
Чи буде так насправді, друзі? Я сподіваюся, що так, але для того, щоб напевно знати більше, підпишіться, будь ласка, на канал ТРО Медіа і канал Олександра Мусієнка. Бережіть себе і слава Україні!